Привіт, мої хороші та найдорожчі телеглядачі! Це програма «В десятку» на телеканалі РАІ. І я її маю сподівання, що незмінна ведуча Ольга Гриців. Не буду вас довго мучити своїми балачками. Ну що, ви готові покращувати собі настрій та посміхатися на всі тридцять два? Тоді ми розпочинаємо! Путін зник. У нього трапився інфаркт. Він у важкому стані. Він скоро помре. Інтернет просто кипів від цих постів, і ніхто не може пояснити, що насправді трапилось з цією особою і що на неї чекає. Але ніякі мольфари та екстрасенси не можуть краще спрогнозувати майбутнє людини, ніж вона собі сама.
И сдох.
И сдох.
Цікаво, а от це ще довго треба чекати? Любі керівники, а особливо яких великий жіночий колектив. Ви думаєте, чого ми запізнюємось на роботу? Е, навіть скажу не так, бо жінки не запізнюються, вони затримуються. Думаєте, оце так просто кожного дня виглядати на всі сто п'ятнадцять відсотків? Ага, поки вдягнешся, а зачіску зробити, випити кави, подивитися, яка буде погода, перевірити пошту і лайки в інстаграмі. Добре, хоча б нам з макіяжем діло упростили. Хто з дівчат ще не бачив цього ноу-хау, то дивіться і вчіться. десять секунд і ви богиня. Муа!
再见，你们只是学的好小了，看见你们以后好好去小题们了。以后你能快点好考不行？录不录你那个，那么放到外地，录了。以后你告诉你们，要老师头，学下了吧，就搞外嘛，就搞去，加油啊！一推荐你讲你妈就是知道噻，出了这个成果弄我去，你那边可拿出那个东西，真的是可拿出来，出子你讲能干啥闹不去，天天跟人喊嘛，耶，就不知道怎么说了啊，有什么好说的了，嗯，就是要讲你好好去笑，不好好去笑了，你讲呢，那就知道是你妈怎么弄了，耶，啊，受了呀，不好好去给你弄弄，哎从哎从，你也不知道怎么做上来。以后不好的话，你可能你不搞了啊。
Логіка з підняттям цін по відношенню до курсу долара – дивний предмет. Ціна на долар падає, а на продукти ні.
Наступне відео про те, як відпочивають та відриваються у нічному клубі справжні гламурні дівчатка.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а? А? А?
А, шестнадцать сантиметров каблуки малыш блатует. Готовить не умеет, зато как танцует. Ее фасад парней интересует. Селфи в инстаграм, а. Do it, do it. Увел ее из клуба, теперь пора спешить. В багажнике прохладно, прошу меня простить. Джигит украл тебя, это причина веская.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а? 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 Слышь, ты чё такая дерзкая, а? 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 А?
Ты решила идти по краю, непослушная ты совсем. И как будто со мной играя, улыбаешься нагло всем. Твое тело не приручили, ядовитая, резкая, где манерам тебя учили.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а?
Кажуть, що справжні друзі пізнаються в біді, і головне, аби у важку хвилину вони були поруч. Наступне фото якраз про справжню чоловічу дружбу.
Тому що в тебе має бути тільки пес друг, один, але надійний, тільки пес друг, старий, перевірений давно, тільки пес.
Вміння давати чіткі відповіді на питання – то талант. Таким талантом володіє співачка, а тепер ще й нардепка Злата Огнєвіч.
Скажіть, будь ласка, сьогодні проголосували, щоб чотирнадцяте жовтня стало Днем української армії. Чому саме чотирнадцяте жовтня? Чому не п'ятнадцяте, двадцяте, наприклад?
А ви як думаєте?
Я не знаю, я запитую вас.
Це дуже символічна дата і
А з чим вона може пов'язана?
з чим пов'язана? А як ви думаєте, з чим пов'язана ця дата?
Я вас запитую.
А чому, наприклад, ми відмічаємо там восьмого березня свято чи чотирнадцятого?
Ну, я не знаю, я вас, власне, запитую, тому що мені дивно, чому чотирнадцяте жовтня?
Ну, ми ж не можемо зробити це свято кожного дня. Повинна обрати якусь одну дату. Я думаю, що це був правильний вибір. Дякую вам.
А, це вже, скажіть, будь ласка.
Мені здається, коментар Злати – це з серії «Нащо мені кілограм цвяхів, якщо в мене білий холодильник?». Наступне фото, як на мене, характеризує ситуацію із нашим бюджетом. Геннадій Кернес привітав усіх жінок з восьмим березня, а для своєї коліжанки Інни Богословської підібрав особливі слова.
Вы, вы давно, вы давно уже, вы давно уже политическая проститутка и политический лузер, поэтому давайте отсюда.
Дайте мне, пожалуйста.
Інна Богословська була приємно здивована такими теплими словами, тому не розгубилася і подякувала від щирого серця своєму найкращому другу.
Хорошо, Богословская, можно я закончу, ладно?
Ех, такі щирі та ніжні стосунки в цієї парочки, аж заздрісно якось.
Тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш.
Проститутка и политический лузер.
Між нами ніжна єдина, вперше і наче востаннє серце
Вот эта вот бабочка богословская, понимаете, личинка. Ваша задача сейчас самая основная – спокойно отсюда уйти. Взять и уйти отсюда. Давайте отсюда.
Літо вже не за горами, а ви ще не встигли привести себе у належну форму. Вихід є!
Get up off of that thing and dance till you feel better. Get up off of that thing and dance till you sing it now. Get up off of that thing and dance till you feel better. Uh. Watch out, watch out. I'm back. You feel good. I'm back. Wait a minute.
Так що лапи, тьфу, тобто руки в ноги і вперед. Працювати і ще раз працювати. Таємницю нестабільної ситуації з курсом долара розкрито. Виявляється, Валерія Гонтарєва просто...
Я важна, я важна, я важна, я важна, я важна, я важна,
Нет, ты хорошая. Нет.
Кто тебе сказал?
Я важна, я важна, Я важна, я важна, Я важна, Я важна.
Нельзя жадничать. Нет, ты хорошая. Нет.
Кто тебе сказал?
А тепер маленький відеоурок з фітнесу. Повторюйте цю вправу щодня, і ваші сідниці будуть просто ідеальними.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of patty cake, patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Whoa, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of.
Що ж, наша програма підійшла до завершення. А я нагадую, що вже наближається кінець місяця і той час, коли ми будемо підбивати підсумки та нагороджувати і номінувати тих, хто зумів яскраво виділитись з-поміж усіх інших. Бережіть себе та Україну! Па-па!